Ну що, обговорюємо юнацтво, яке пройшло і ніколи не буде. Давай, про серіал. Давай, напевно, ти на початку розкажеш, тому що, ну, у тебе буде позитивний відгук, як я знаю. У мене трохи інші думки.
Це топовий серіал, який вийшов за... Я бачу по твоїй реакції.
Ну, окей, топовий, да. Найкращий в цьому році.
Ні, ну дійсно, розумієш, це серіал, який підіймає важливі питання трохи з іншого ракурсу, з нетипового, ну, як це зазвичай роблять в кіно. Бо, ну, в класичному варіанті в більшості випадків ми отримуємо кримінальні драми саме. Чи там, ну, кримінально-процесуальні. В даному випадку серіал розповідає про вбивство, яке вчинив хлопець, ну, підліток у відношенні до дівчини, підлітка. Але фокусується не на детективній лінії, саме якийсь судовий процес, якийсь пошук доказів. Тут докази шукають, але шукають в контексті того, саме чому цей хлопець це зробив. Бляха, ти, звичайно, сміхотун ще той, так, я бачу.
Угу. Та мені смішно.
Тому давай я скажу так, це робота, яка, як на мене, не спрощує проблематику і говорить саме...
Ой.
Є просто, наприклад, true crime драми, тут у нас психологічна драма. І це мені нагадує оцей серіал, він близький саме до скандинавських всіх цих проєктів. Я їх принаймні за їх тон, за їх якраз true crime полюбляю. Тут, ну, британський проєкт, якраз європейська стилістика, тобто британці таке люблять робити, якраз скандинави, ну, якось так. Ну, кажи, сміхотун, кажи.
Чесно, я дивлюсь людей, я дивлюсь там на рейтинги на IMDb, я читаю відгуки, і я просто офігіваю. Ну давай, швиденько по рейтингам, потім розповім, чому мені не сподобалось. Перший епізод на IMDb 8,9, другий епізод 8,2, третій епізод 9,2, четвертий епізод 8,5.
Давай.
І загальна оцінка серіалу 8,4. Багато хто називає цей проект, ну, серіалом року, хоча, ну, зараз тільки березень.
Висновки робити дуже рано.
Ну, в принципі, так, але дивись, по першому епізоду, я ж тобі записував голосове, там після перегляду 9 хвилин
Подивився 9 хвилин і, бляха, ну поки виглядає як разйоб.
мені вже вистачило, щоб сказати, що Потенційно це повинен був бути один з найкращих серіалів року. І після перегляду першого епізоду я реально так думав. Тобто перший епізод мені дуже сподобався. А далі, як в тому мемі, ми будемо кататися на тележці. Все пішло на спад, як на мене. Другий епізод зовсім не цікавий був. Нас перемістили в школу, і що там показували? Як персонажі ходять і скаржаться на те, що там смердить блювотою і дрочкою. Ну таке собі. Єдине, що було цікаво, до речі, ми про це повинні були, напевно, ще на самому початку сказати, те, що епізоди зняті одним дублем. І от з тієї точки зору воно було цікаво. Тобто в деяких моментах, коли серіал починав просідати, я такий, ну окей, просто спостерігаємо, як діють оператори в тому чи іншому моменті, як там змінюються локації, як там переходять від одного персонажа до іншого. Це було офігезно. Але гарна операторська робота не витягує, ну, як на мене, досить такий посередній сценарій, сюжет. Тут ще питання очікувань. Так, я коли підходив до перегляду цього серіалу, я бачив ці рейтинги і я бачив ці відгуки. По першому епізоду вони виправдалися. Але коли серіал скатився в цю от психологічну історію, ну все, серіал мене втратив як глядача. Тобто другий епізод я взагалі був розчарований. Третій епізод, коли хлопець спілкувався з психологом, вже було цікавіше за рахунок акторської гри, але сценарно в деяких моментах я сижу і такі нудні діалоги, і я просто беру і перематую якісь моменти. Тому що мені нудно, мені не цікаво за цим спостерігати. Хоч малий і молодець, він круто відіграв, багато хто писали, що хлопця можна номінувати на Еммі, аналог телевізійного Оскару, хто не знає. Я, в принципі, погоджусь. І, до речі, що цікаво, цей малий Оуен Купер, він дебютував з цим серіалом на малих екранах, та й взагалі на екранах. І, що цікаво, третій епізод в серіалі його знімали першим. Тобто, ти зрозумів, так?
Це часто так роблять, я, звісно, розумію. Ні, ну цікавий момент для тих, хто раптом не знає, як роблять фільми чи серіали, їх не знімають в хронологічній послідовності зазвичай. Є якісь локації, які затверджені.
Угу.
Та знаєте, хто знімає хронологічно? Алехандро Гонсалес Іньярріту, коли він знімав з Ді Капріо, за який він Оскар отримав, з Ведмедем, ото, Легенда Гюгласа.
Ага.
Отам от чувак знімав щось 14 місяців, Леонардо там відморозив собі багато чого, і ну, пішли від початку до кінця. А так, зазвичай кіно так не робиться.
Угу. Ну і четвертий епізод, який повинен був, я не знаю, подарувати якісь емоції, підвести там до якогось катарсису. Та ніхрена не було. Я вже сидів, мені похрен було, реально. І четвертий епізод я, ну, просто перематував отак от. Якщо третій трошки, четвертий отак от, весь час.
По-перше, ти перематував.
Ну, тому що це нудно. Ні, тільки не кажи, що погано за свій матеріал. Ні, не канає, ніхрена. Коли, блін, Ні, ніхрена, ніхрена.
Канає.
Ти взагалі нічого не втрачаєш.
Дивись, тут яке яблуко розбрату для цього проекту може бути, як і в цілому для психологічних релізів.
Ну.
Єдиний момент, тобі це зайде чи не зайде. Все. От і все.
Ну, так.
Серіал просто руйнує твої очікування.
Перший епізод, він був збалансований в усіх аспектах. Тобто там у нас була і... Там, окей, в першому епізоді акцент якраз був на детективній історії і на трилерочку, тобто, ну, якісь емоції були, переживання. Психології було та мінімум. А от коли вони вже пішли далі в психологію, це, як на мене, херня вийшла.
Ну, дивись, я собі кажу, яблуко розбрату – це психологія. Це не хіровий сценарій, як ти кажеш, що сценарій не дуже. Проблема в тому, що ну, для тебе, що сценарій побудований на психології. Саме не на психології плюс якомусь там судовому процесі, на емоціях.
А цікавинки не було.
Емоції були.
Не було цікавинки.
Ну дивись, для тебе не було.
Ну, якби був... Ну, так.
Я ж тобі кажу, яблуко розбрату тут психологізм, все. Тому тобі не зайшло.
Угу.
Це так само, як є серіал «Severance», поділ, розділ. Тобі не зайшов, ну, до прикладу просто.
Ти сам казав, що там теж такі тягомотні епізоди, тільки вони в кінці там розкачались.
Мені зайшов. Були, ну, я ще рецензію не написав, але, ну, в цілому мені глобально зайшло. І були, ну, офігезні епізоди. Суть в тому, що є серіали ультимативні, навіть в психологічному жанрі. Я до них потім, ну, повернуся, скажу це які, наприклад. Але зазвичай ці ультимативні серіали, вони все одно міксують якісь жанри по собі. Тут весь серіал чисто психологічний.
Ну.
Тут є, наприклад, проекти, ті ж, я от у себе в рецензії писав, які мені набагато більше сподобалися, які прям топові. Це датський серіал «Вбивство», ну і далі виходили там його ремейки.
Угу.
І британські серіали «Бродчорч», «Лютер» і «Падіння». Там це психологічні детективи, але знову ж таки це детективи.
Угу.
Тут, як такого детективу сильного, ну немає.
В першому епізоді, якщо ще була якась інтрига, так, то далі її вже не було.
Тут, я ж тобі кажу, все базується, ти просто, ну, тобі не цікаво психологія. Якщо повернутися до Северансу, якого я згадав,
Ну, дивись, ти кажеш, ні, дивись, ти мені кажеш, що мені не цікава психологія. Ну, я можу тобі навести приклади, там, психологічні.
без розслідування.
Без розслідування, окей. Тільки це буде фільм, а не серіал, окей?
Та без питань.
Perfect Days. Один з найкращих фільмів того року. Просто мужик живе життя і все.
Ну, добре, що тобі хоч щось подобається психологічно.
Ну, там проект просто він резонує, розумієш? А тут не було взагалі якоїсь, я не знаю. Там люди...
Ну, дивись, для когось, я читав багато відгуків на Perfect Days, мені теж цей японсько-німецький фільм резонував. А багато відгуків я читав, що муть мутна.
Ну, бачиш, ну.
Ну, я ж тому...
Ну, скільки людей, стільки й думок, так.
Я просто з тобою не погоджуюсь, я тобі коли казав не погоджуюсь, ти сказав, що поганий сценарій. Сценарій гарний, просто сценарій фокусується на психологічних моментах.
Ні, для мене ще сценарій був поганий в тому плані, що якісь діалоги були місцями, ну, як.
Діалоги, чесно, ну, вони були, розкривали все як треба. Четверта серія, там були діалоги всі спрямовані, тобто тут абстрагуються від головного героя.
Я розумію, нам показують те, як його сім'я, ну.
Як це впливає, одна обставина впливає на всіх.
Так. Так.
І тому, звісно, що може бути нецікаво дивитись. Ну, я тому і поставив дев'яточку з 10, бо мені не всі моменти резонували, бо коли у тебе є емоційна прив'язка, у тебе це резонує.
Угу. Так.
Дуже рідко, коли виходить, от, наприклад, є фільм «Дюнкерк», пам'ятаєш Нолана?
Угу.
От я багато з ким дискутував, у нас з тобою, якщо не помиляюсь, думка, ну, стала, що нам подобається, правильно, що тобі, що мені.
Да, фільм. Так, мені сподобалось.
Є люди, з якими я дискутував, казали, що це таке лайно, що я не можу співпереживати персонажам.
Що вони не винесли ці пластикові вікна.
Ну, типу того. Ну, і там така ж сама претензія, що проєкт абстрагований, і він фокусується на війні, а не на конкретних персонажах. Ну, більше. Там багато персонажів, і він слідує ніби за головною парою, то француз і ще хтось там був, британець, якщо не помиляюсь. Але в цілому він слідує більше за історію всіх.
Угу.
Тут так само, типу, я розумію, чому тобі не сподобалось, і мені би теж не сподобалось, якби діалоги були погані. Ну, типу, я просто полюбляю психологічні детективи, і повір мені, є, ну, американці, наприклад, за останні роки стільки на якусь лажі не випускали.
Угу. Вони в останні місяці скільки лажі не випускали.
Британці зазвичай більш тонші в цій справі. Тому тут головний момент просто, що, по-перше, від серіалу очікували трошки інше з самого початку. Бо перша серія, вона була дуже несподівана.
Так.
Бо пригадай, коли б тобі реалістично показували весь процес затримання, причому не там, ну, якогось дорослого, а саме підлітка, і всі ці процесуальні моменти з поясненням, і ти ніби дивишся годину, але, ну, це цікаво дивитись.
Угу.
І оцей реалізм, він підкупає.
Погоджуюсь. Так. Мені все сподобалось.
А далі друга серія. У тебе ще, напевно, друга серія розчарувала, так, знаєш, відразу.
Херня.
Ти очікуєш, що там буде якесь діло, ну, там, судовий процес.
Просто цілий епізод ходять по школі і купу разів згадують, що там смердить. І все нахрен. І пробіжка в фіналі, і все.
Там шукали мотиви і частково їх знайшли.
Угу.
І розумієш, те, що там казали про сечу, було, різні моменти було.
Ну так. Ну.
Ну, але це жиза, ти згадай наші школи та будь-які школи. Згадай туалети, і, ну, я не знаю.
Просто тут через... Ну, мені другий епізод найменше сподобався, якщо брати всі чотири, я тут погоджуюсь.
Ну, він всім сподобався найменше, тому що. Ну.
Він тут не про головних героїв, тут немає сім'ї головного героя, ну, тільки батько в кінці епізоду там. Були другорядні персонажі, там певні дітлахи.
До речі, я, коротше, дивився на оцю детектившу, помічницю, і таки, де я її бачив? Це дівчинка з «Гри престолів», яка була. Як це місто називалося? Бравос? Коротше, це вона ото Ар'ю ножиком на мосту пару разів і викинула. Згадав?
А, знайоме обличчя, так.
Угу.
Ну, я її бачив в якихось британських проєктах <laughs> просто, але я знайоме обличчя не пам'ятаю де.
Угу.
Ну, «Гра престолів» прикольно ти підмітив, так. А, якщо не помиляюсь, вона в Андорі ще була.
Та начебто десь. Мені теж здається, що її нещодавно десь бачив ще.
Коротше кажучи, так. Ну, друга серія найменше резонує, бо там немає якихось головних героїв, і все стосується, ну, оточення, шкільне оточення, і там хтось щось темнить, там чи каже одразу, чи не одразу.
Угу.
Але, ну, найкрутіший момент другої серії — це з цими смайлами, з поясненням. Ну, мені сподобалось. Причому, що найголовніше, мені чому цікаво було ще дивитись, теж, бляха, не грібу, що там у сучасної молоді, юнацтва <laughs> з їх смайлами. Це як нещодавно я читав, що смайл цього черепа, якщо не помиляюся, чи сміхуйочка, чи щось таке, але я не до кінця в темі. Тому у мене навіть з моїм братом, хоча у нас різниця не супервеличезна, є певна прірва, ну, в моментах сприйняття.
Угу. Угу.
Це як банально є скобочки смайли, є смайли хі-хі-ха-ха, а є смайли, що ти вже застарілий пердун, і це хі-хі-ха-ха вже, ну, не тягне.
Угу.
Тут просто, ну, не резонувало, бо не було якогось, ну, персонажа, за якого можна було зачепитись. Бо четверта серія, там батько відіграв добре, мати, ну там вся сім'я, якби там резонувала, вся трагедія відбулася через батька. І через те, що батьки в кінці діалог, ну там дуже сильний був діалог в кінці, про те, що, ну, підсумували його тим, що,
А я вже сижу таки, боже, коли це закінчиться?
ну бачиш, мені дуже сподобався діалог, бо вони дискутували про те, що ми зробили не так, ну, щоб виростити такого, типу, таку дитину пофігово, скажімо так.
Угу.
В підсумку зійшли до того, що, ну, нічого вони не зробили, просто він, ну, щось у нього по менталіті пішло не так. Що найголовніше, вони в кінці, там одна з останніх фраз була, що коли вони до...
Ну, у нього по менталіті все пішло не так. Якщо третій епізод згадати, скільки разів у нього були ці приступи агресії, коли він там на психолога бикував і, типу, показував, який він сильний та потужний.
Ну так. Ну так. Альфач, так.
Угу.
Ну і цей, і відповідно закінчилось там одні з останніх реплік були про те, що батько, я не пам'ятаю, чи мати, батько спитав, як ми могли створити її, ну, доньку, ну, типу, такою прекрасною. А мати каже, ну, так само, як ми створили його.
Угу.
Тобто, Ну, це від них не залежало. І діалог там був, ну, чим цікавий, коли вони розмовляли про там гаджети, про всі ці моменти. Ну, коротше, я так розумію, що нам ніби це ще не зрозуміти, бо ми там не татусі, матусі, як оце пишуть в інстаграмі, матуся чотирьох ангелочків і все таке.
Угу.
<laughs> Ну, у нас ще, ну, дітей немає, тому нас ще не так торкне. Але мене в цілому, ну, діалоги зачепили. Коротше, що третя серія, що четверта зрезонували. Друга так, ну.
Ні, ну я розумію, що якщо цей випуск вийде, то мені там в коментах напихають на Ютубі, я це розумію.
Я не думаю, дивись, тут, як я тобі казав, яблуко розбрату саме психології.
Але ну я бачу там 90% відгуків і там рейтингів, позитивні, ну, враження у людей.
Ну, давай виправдання тебе, дивись. Так само і з Severance. Я читав багато відгуків, що другий сезон — це такий шедевр, що прям, ну просто разйоб-разйоб.
Mm. Да.
Там була гівняна просто восьма серія, ні про що. Ти казав, що тобі друга серія тут не сподобалась. Ти подивись восьму серію Severance другого сезону. Ти будеш плюватись, ну, максимально.
Та дякую, я вже. Я ще на першому сезоні завис.
Але там були шедевральні, ну, чудові прям серії сьома і 10 в другому сезоні.
Я не люблю просто цю тягамотіну, коли вони показують, які вони класні, які вони офігезні, претензія на щось велике, а по факту тягамотіна просто, і все.
Буває ще момент такий з очікуванням. Мені здається, що по цьому серіалу у тебе теж були якісь очікування від суперякості, бо ми є заручниками часто своїх очікувань.
Вони в першому епізоді самі створили ну, ці очікування.
Ну, але ти ж починав цей серіал дивитись, ти знав вже бекграунд, що це писали один з кращих серіалів року, чи не кращий.
І, ну, мене зачепило тільки те, що знято одним дублем. Я такий, ну, цікаво з цієї точки зору буду дивитись на серіал. Якщо не помиляюсь, там на зйомку одного епізоду йшло 2 чи 3 тижні. <laughs> Бля, 2-3 тижні. Вони там перший тиждень аля поготували там всі ці локації, всю цю історію.
Ну, треба, вони, як я слухав по інтерв'ю, вони відпрацьовували всі ці, як театральне дійство, сцени окремо.
Ну так, їм тут треба і оператору навчитись це все робити, точніше операторам, їх там дофіга було, і акторам теж відпрацювати це все. Ну, з цієї точки зору я аплодую. Я аплодую, і я ж поставив скільки там, ну, накинув пару балів чисто за цю роботу, тому що я розумію, як це важко було. Але, ну, блін.
Тобто без операторочки це буде десь 5-4.
Та 4, напевно.
Ти зараз смієшся.
Ні, я сміявся на початку. Зараз мені не смішно.
Я просто згадую, які в мене серіали можуть бути на четвірочку, ну це щось дуже сумно.
Ну да, дуже сумно, я знаю, реально сумно.
Щось ти взагалі.
Та ні, серйозно, ну.
Ну добре, така думка, що тут? Я тебе переконувати немає сенсу, тому
Мені в коментах напихають, якщо будуть коменти. Добре, все, давай завершувати.
розсудити нас в коментарях. Ну, в даному випуску, напевно, мені буде простіше, бо серіал має рейтинг.
Угу. А я звик, я звик йти проти системи. Я пам'ятаю, зараз буде цей спалю вік. Коли, бляха, всі були там за партію регіонів, я один був проти. А ще й в нашому регіоні, сам розумієш, тут це небезпечно.
Якщо я тобі колись історію розповідав, що у мене в школі, коли ми проходили Івана Мазепу, то
Що, всі за Петра були?
це був рік 2010 чи 9, ну, коротше, ті часи.
Буремні. Ну якраз це ж вибори були 10-й, да?
І тема уроку була «Іван Мазепа, герой чи зрадник?» 32 людини в класі.
Ну і які у вас результати? Що у вас там по...
Ну, слухай, вчителька, типу, за те, що він, ну, треба було там Петра, коротше, підстелюватися і все інше.
Що?
31 людина за те, що зрадник. Ну, я пішов проти системи.
Єбать!
Мене 40 хвилин біля дошки, ну, просто...
Єбать.
Я відбивався як міг і в підсумку 8 балів отримав.
Ніхера собі. Ахереть.
Вона така, ну добре, я з тобою не згодна, але, типу, ну хай буде 8, ти відповідав.
Ахереть.
Тому я розумію, коли, що таке йти проти системи. І зараз ти розумієш, тоді ще в контексті не так це було, а зараз ти таки думаєш, тобто Іван Мазепа, зрадник чи герой, ну це дуже дебільна постановка уроку і питання теми взагалі. А вона була.
В наш період, ти згадай, скільки разів переписували книжки по історії. Тупо кожен рік весь час там цей табачник, чорт.
Да.
Добре, все, завершив на цьому.
Я тебе підтримую.
Тому, як казав Ляшко, мені
До пізди, я не боюся.
Все, добре. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки. Якщо не підписані, то підписуйтесь на канал. В описі посилання на фонди, заходьте підтримуйте Сили оборони і до зустрічі в наступних відео. До побачення.